Всім доброго дня. У нас є така бомка на плановому обслуговуванню. Можна сказати, профілактичне обслуговування. Клієнт хоче замінити ланцюг, так як в машині вже є двісті сімдесят тисяч пробіга. Разом з тим хоче замінити вкладиші коренів, вкладиші шатуні, масляний насос, помити сажовий фільтр, теплообмінник, масло замінити, почистити всю систему впуск, випуск, Т О турбін. Будемо цим займатися. Будемо знімати двигун. При можливості будемо щось трошки розказувати, що і як происходить у нас такий ремонт. Авто п'ятнадцятого року, три нуль дизель, Ен п'ятдесят сім двигун. Зняли двигун разом з підрамником. Так саме проще зняти, вибрати все навісне. Інакше тут ніяк не вийде. Зараз там від'єднувати коробку і кладемо двигун на вертушку. І будемо розбирати навісне, колектора, чистити турбінку, турбінка. Одна така здоровезна. На сервоприводі. Ну так це виглядає. Так, зняли коробку. Мусить бути на столі двигун. Так як на вертушку не можу його поставити, через те, що потрібно знімати задню кришку. Бо ланцюг знаходиться ззаду двигуна. Знімаємо навісне. Клапанну кришку, колектор знімаєте. Далі турбінка. Сажовик на мойку. І так. Така у нас ситуація з впускною системою, да. Все просто максимально в сажі. Ці заслонки ледве повертаються. Датчик противотиску повністю забитий.
Так, і що виходить з нашим бумчиком Ен п'ятдесят сім? Познімали ми вкладиші шатуні, познімали ми вкладиші корінні. Добралися до ланцюгів. Там виходить, що нижній ланцюг не особо утягнутий. Це якщо дивитися на гідронатяжитель. А верхній ланцюг втягнутий досить нормально, бо гідронатяжитель вийшов почти повністю. Це є на секундочку двісті сімдесят тисяч. Будемо дивитися на вкладиші. А вкладиші у нас як новенькі. Чуть-чуть є вироботки, ну вообще почти як нові. Нові вкладиші. Шатунь. Шатунні вкладиші, виходить, що практично як нові. А корінні вкладиші є нюанси. От і чому рекомендують їх заміну. двісті п'ятдесят тисяч. Особливо тут, де з шайбами розбігувало, да, там прям його чуть не задерло. Слава Богу, коленвалу все добре з коленвалом. А по вкладишах є нюанси. І виходить, що у нас буде заміна масляного насоса, заміна вкладишів корінних, вкладишів шатунних. Тобто така профілактика. А також у нас є питання по турбіні. Турбінка як турбінка. Така здоровезна йде тут. Тут є різні кіловати, я так розумію, що напевно є і бітурбо, і одна турбіна, да? На сервоприводі. А проблема у нас яка? У нас проблема в тому, що появився дуже великий продольний люфт. Тобто там теж свого роду непогана вироботка є. Турбінку будемо давати, щоб її повністю зремонтували. Турбінний цех. Щоб її зремонтували, щоб її настроїли. І будемо давати нове життя цій машині. Так, це у нас є новий ланцюг з правої сторони, з лівої сторони старий ланцюг. Ми бачимо, яка різниця, да? Яку пружність тримає новий ланцюг, а як провисає старий ланцюг.
Так, заклали клапанну кришку. Ланцюги зібрали, кришку зад зібрали. Все гарно. Коротше, йдемо дозбирувати низ. Деталі на низ помиті гарно. Тут на колектор теж гарно все вимило. Як новенький. Так же само теплообмінники, все повимивали. Теплообмінник новенький буде стояти. Прокладочки нові. Так що в подальшому буде ресурс непоганий. Так само турбіну зробили. Повну реставрацію. Зараз будемо ставити, покажу. Продовжуємо нашу зборку. Замінили вкладиші корінні і шатунні. Моменти затяжок корінних вкладишів двадцять п'ять, п'ятдесят ньютон і два рази по шістдесят градусів. Момент затяжок шатунних двадцять ньютон, два рази по сімдесят градусів. Встановлюємо масляний насос. Масляний насос у нас фірма Тербург. Номера масляного насоса, кому потрібно. Може комусь пригодиться. Це є хороша фірма, високе качество. Перед цим, як його встановити, обов'язково заливаємо сюди масло, прокручуємо зв'язочку до тих пір, поки не потече з цього отвору. Тоді насос буде прокачаний і легко йому буде закачати масло вже при заводці. Встановили масляний насос і ставимо піддон на місце. Промастили герметиком бок. І так же само промастили герметиком піддон. Тоненьким слоєм і там, і там тоненьким, але воно, коли дві сторони промащуєш, воно краще приліпляється.
І так, наш ремонт закінчено. Зібрали би нашу B M W три нуль N п'ятдесят сім. Все вийшло досить гарно, досить чітко. Тут у нас турбінка. Там її трошки видно, де вона повністю реставрована. Стоїть новий картридж, так як на старій турбінці були продольні люфти. Отак. Двигун встановили, завели.
Працює все файно, чітко, м'ягенько, рівненько. Так, кому є якась полезна інформація, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім гарного часу.